Багато обговорень в місті Луцьку було щодо розширення моста на Шевченка. І хотіли по цьому з вами поспілкуватися трошки. Ми проводили минулого року обстеження і виявили, що пропускна спроможність даного моста залежить від двох перехресть, які його сполучаються, від кільцевої розв'язки з одного боку, а з іншого боку від світлофорного об'єкту. І розширення моста не призведе ні до чого, бо того, що у нас два цих перехрестя стоять. Що ми можемо в цьому випадку зробити? Це ми можемо покращити е, кільцеву розв'язку. А яким чином ми можемо її покращити? Це змінити розмітку по типу, так як ми скрізь в Луцьку робимо, по, по типу раундебаут, і так само е, додати смугу накопичення, тобто зробити місцеве розширення і зробити смугу накопичення. А з іншого боку, там, де світлофорний об'єкт, ми можемо запропонувати, ми запропонували кільцеву розв'язку, так як вона вирішить проблему якраз в тому місці пропускної спроможності. А хотіли почути вашу думку, чи в цьому є проблема, чи в чомусь іншому. А також, якщо ми говоримо про розширення моста, то єдине місце, яке би ми розширили, це тротуари, то що вони зараз ідуть надто вузькими і є ненормативними. А також розширення самих тротуарів дозволить використовувати одну із сторін для велосипедистів. Ну, якщо подивитися середню ширину тротуару тут на мості, це метр п'ятнадцять є, і цієї ширини недостатньо е, не тільки для велосипедистів, щоб проїхати, а й для маломобільних груп населення, щоб їм просто тут даже розминутися. Наприклад, буде їхати мама з коляскою, і ця ширина не дозволяє розвернутися. Тому цю частинку потрібно розширювати а, і додати тут велосипедну інфраструктуру. А куди буде ця вести велосипедна інфраструктура, ми покажемо в наступному відео.